Війну псевдоволонтерам оголосили міліціонери Прикарпаття. Увесь тиждень правоохоронці перевіряли людей та благодійні фонди, які збирають гроші на бійців АТО.
Зараз в даний момент ми їдемо по маршруту міста Івано-Франківського, де саме найбільше є найбільше транспорту.
Довго шукати волонтерів зі скриньками не довелося. На перехрестку двоє хлопців. Міліціонери їх уже знають.
Це один неповнолітній.
Один з них дійсно волонтер, інший його друг. У них одне посвідчення на двох. Тут уже багата практика, як витягнути гроші з такого пластикового відерка. Вчора, до прикладу, хлопці поцупили звідти кілька сотень гривень.
Берете, висипайте, коротше. Звідти витягуйте, та все нормально.
У машині міліціонерів Роман зізнається, зібрані гроші вони навіть не планували відносити у благодійний фонд.
Замку забрати звідти особливо і зняти цю кришку, забрати ті гроші, потім закрити і ще так запечатати, так як воно було.
Псевдоволонтерська діяльність для неповнолітнього Романа може завершитись кримінальним провадженням, поки триває перевірка.
Протягом останнього тижня працівниками міліції перевірено діяльність 12 волонтерів, представників трьох благодійних фондів, зареєстрованих на території міста Івано-Франківська. Ну, найпоширенішими порушеннями є це залучення до цієї роботи неповнолітніх без заяви батьків, як передбачено чинним законодавством, і порушення правил дорожнього руху цими волонтерами.
Дмитро збирає гроші у центрі Івано-Франківська. Він справжній волонтер. На руках у нього всі документи та дозволи, а його скринька опломбована. 19-річний хлопець приїхав з Донецька. Через шахраїв йому діставалось неодноразово.
Некоторые плохо реагируют, матом обзывают, неприличные эти показывают жесты.
Не потрапити на гачок псевдоволонтерів та неіснуючих благодійних фондів можна, варто лише поцікавитись документами та реквізитами.
Перевірити документи. В нього з собою повинні бути документи, повинні бути копії установчих документів, де потім ця людина може прийти по цих установчих документах, прийти на підприємство чи прийти в офіс цього благодійного фонду і подивитися, куди пішли кошти.
Діяльність псевдоволонтерів правоохоронці трактують як шахрайство. За таке липовим благодійникам світить майже 1000 гривень штрафу, виправні роботи або до 3 років обмеження волі.